Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ой, хто це? А, гляньте, хто це до нас прийшов? Ой-ой-ой, це наша рябенька курочка. Завітала сьогодні до вас, малятка, в гості. Погляньте, яка вона. Клює зернятка, шукає. Ось і пір'ячко в неї рябеньке, і клювик. І дивиться, де ж черв'ячок лапками своїми розгрібає травичку. Малята, а ви знаєте казочку про курочку рябу? Давайте пригадаємо. Жили були дід і баба. І була у них курочка ряба. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Знесла курочка яєчко. Непросте, золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я вам знесу яєчко друге, не золоте, а просте. Малята, ну як вам казочка? Сподобалась? А в кого жила рябенька курочка? Так, у діда й баби. Що знесла курочка? Так, курочка знесла яєчко. А яке було яєчко? Золоте. Що робили діди з бабою з яєчком? Так, вони хотіли його розбити, але у них нічого не вийшло. А хто ж розбив яєчко? О, мишка! Хвостиком вильнула, яєчко покотилось і розбилось.
Засмутились дід з бабою? Так, вони плакали. А хто втішав діда й бабу? Так, так, знову курочка їхня рябенька. Що пообіцяла курочка діду й бабі? Так, вона пообіцяла знести нове яєчко, не золоте, а просте. Малята, я пропоную вам разом з дорослими вдома обіграти цю казочку і обов'язково погодувати курочок, якщо вони у вас є, щоб курочки вам теж нанесли багато яєчок. А зараз до побачення. Бувайте!